Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Лідер збірної Литви з баскетболу Міндаугас Кузьмінскас провів благодійний аукціон на підтримку України. Він виставив на аукціон м'яч з автографами гравців литовської команди. Лот придбали за 6 тисяч євро. Україна зараз бореться за свободу усіх нас. Я привіз м'яч з підписами усіх баскетболістів збірної Литви з чемпіонату світу, резюмував він. 7 мільярдів 512 мільйонів гривень на спорт передбачено у проєкті держбюджету на 2024 рік, який направлено на затвердження до Верховної Ради. Таким чином буде вдвічі збільшено видатки на реалізацію державної політики у сферах молоді та спорту. Найбільш понад 4 мільярди підуть на розвиток фізичної культури і спорту вищих досягнень та резервного спорту, на підготовку і участь національних збірних команд з літніх паралімпійських іграх 2024 року, 20-х зимових дефлімпійських іграх 1 мільярд 980 мільйонів гривень. Розвиток спорту серед осіб з інвалідністю та їх фізкультурно-спортивну реабілітацію 988 мільйонів, майже 800 мільйонів будуть спрямовані на підготовку і участь національних збірних команд України в Олімпійських іграх 2024 року, зимових юнацьких Олімпійських іграх 2024 року, 17-му європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025. Рафаель Казбекова з Дніпра стала бронзовим призером молодіжного чемпіонату Європи зі скелелазіння у двоборстві у віковій категорії B U16, змагання якого завершилися у столиці Фінляндії Гельсінкі і зібрали понад 100 учасників з 30 країн континенту. Окрім цього, вона фінішувала четвертою у дисципліні «Трудність». Вихованка 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмайстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Софія Москалець завоювала бронзову нагороду на чемпіонаті Європи з класичних шахів серед юнаків та дівчат віком до 14 років, який проходив в румунському місті Мамая. У середу, 20 вересня, в Івано-Франківську стартує передсезонний турнір з баскетболу серед чоловічих команд Кубок Івано-Франківська 2023. Окрім господарів Прикарпаття Говерли, в ньому також візьмуть участь Львівська політехніка, Київський будівельник і наш Дніпро. Двоє останніх зіграли у фіналі подібних змагань Кубка заслужених тренерів України Миколи Говорунова і Юхима Таслицького, що відбувся на майданчику Палацу спорту «Шинник» Дніпра. Три баскетбольних клуби Запоріжжя, Київського будівельника та господарів Дніпра на рідному майданчику останнього палацу спорту «Шинник» розіграли нагороди передсезонного багаторічного традиційного турніру пам'яті заслужених тренерів України Миколи Говорунова та Юхима Таслицького. Перед заключним поєдинком змагань склалася ситуація, коли столична команда спочатку поступилася запоріжцям, які потім програли дніпровцям. І саме остання зустріч отримала статус фінальної, але з однією умовою – київським будівничим, щоб здобути головний трофей, потрібно було здолати Дніпро з різницею у 6 очок. Зрештою, до заключної чверті поєдинку у ньому не було і натяку на те, що подібне може статися. Підопічні Володимира Коваля впевнено тримали віжки перебігу подій на паркеті і постійно були попереду у рахунку. Проте на початку останньої 10 хвилинки Будівельник потужно рвонув від початку і практично дістав господарів, але тим вдалося втримати хоча і мінімальну перевагу, оговтатися, після чого надалі матч нагадував гойдалки. Кияни намагалися наздогнати, а дніпровці щоразу втікали у відрив, і в підсумку фінальна сирена зафіксувала мізерну звитягу в одне очко 73-72 Дніпра. Наставники обох команд практично в унісон заявили про те, що турнір став одним з заключних етапів підготовки до старту сезону, а поєдинки на рівні, наближеному до офіційного, вказали на недоліки, які варто проаналізувати і встигнути виправити до старту чемпіонату Суперліги.
Ми подивилися на те, що ми робили літом, як ми готові на тактичну, на фізичну підготовку гравців, хто як може впоратися з тиском в таких іграх. Дякую Будівельнику за таку гру, дякуємо команді Запоріжжя, що змогли приїхати і приєдналися на цей турнір. Він дуже важливий для нас. Ще в нас є турнір в Івано-Франківську. Там ми, думаю, будемо більш свіжіші, тому що ще зараз ми були під навантаженням. Я думаю, в Івано-Франківську ми будемо більш свіжіші і буде більше інформації для тренерського штабу.
Ми, в принципі, не засмучуємося, робимо висновки, подивимось відео, але поки що ми навіть своїх комбінацій не знаємо. <laughs> Так, щоб все вправно робити по таймінгу, по спейсингу. Тому друга гра вже з Дніпром, вона була вже більш, скажімо так, змістовна, так, а перша було видно, що хлопці не грали майже півроку.
У ході стислої урочистої церемонії нагородження підопічні Дмитра Забірченка отримали срібні медалі призерів змагань, після чого золотих були удостоєні господарі баскетболісти Дніпра, капітану яких за мить було вручено головний приз за перемогу у багаторічному традиційному турнірі пам'яті заслужених тренерів України Миколи Говорнова і Юхима Таслицького. Апогеєм змагань стало фотографування команд фіналістів на згадку на загальну світлину про подію, яка мала місце у вересні 2023 року. Усі бажаючі від початківців і аматорів до титулованих спортсменів взяли участь у марафоні, дитячі старти та дорослі забіги на 5 і 10 кілометрів, якого в офлайн форматі сонячного по-літньому теплого ранку суботи вересня були проведені на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста. Усі бажаючі від початківців і аматорів до титулованих спортсменів взяли участь у марафоні дитячі старти та дорослі забіги на 5 і 10 кілометрів, якого в офлайн форматі сонячного по-літньому теплого ранку суботи вересня були проведені на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста. Тамара Каліста готувалася до старту разом з мамою Юлією, яка відверто зізналася, що перебуває у гарному настрої, адже нарешті здійснилася її мрія. Втім, трохи хвилюється, адже вперше долатиме дистанцію 5000 метрів.
Настрій Звісно, таки піднесений. Вперше я беру участь у цьому заході. Це така була моя мрія. Мені хотілося здійснити її. Ну і так провести час із однодумцями, з тими людьми, які також люблять біг, як і я.
Для мене біг просто є антистресом, тим паче під час війни. Це мій не перший такий забіг, тобто я вже брала участь у напівмарафоні в 2019 році. Зараз, коли побачила організацію, тобто тим паче під час війни дуже це мене мотивувало, і я дуже була рада, що навіть в такий важкий час, тобто ми можемо собі дозволити на такі заходи.
Далі обоє серед інших 40 учасниць стартували на 5-кілометрівці. Загалом же нинішній марафон у Дніпрі зібрав аудиторію, яка зросла більш ніж удвічі у порівнянні з минулим роком, відповідно, з 250 до 600. Окрім бігунів нашого міста і регіону, вони представляли велику географію мапи країни – Львів, Тернопіль, Одесу, Харків, Київ та інші області і населені пункти. Зрештою, нинішні змагання вразили не тільки кількісним складом, але і якісним.
Є майстри спорту в стартовому протоколі, і також є і аматори, які от вчора і сьогодні на реєстрації, на отримання номерів кажуть, що ми перший раз беремо участь. І, ну, тобто, як завжди, як великий захід привлекає, ну, спортсменів різного рівня. І це дуже приємно, що опитні атлети можуть, аматори змагаються поруч з опитними атлетами, набираються досвіду. Це дійсно всеукраїнські змагання, дуже приємно і радує, що Дніпро, не глядячи ні на що, може приймати гостей і забезпечувати безпеку. Ну, тобто це дуже приємно і, ну, класно, що люди не забувають про біг. А навіть сьогодні у нас є серед учасників наше всім містом і навіть регіоном улюблене повітряне командування «Схід». Вони виставляють команду. Нас дуже це тішить і, ну, дійсно приємно, що і військові знаходять час. І, ну, робимо все для цього. І дякуємо їм, звісно.
Військовослужбовець одного з підрозділів повітряного командування «Схід» Яна, яка серед низки інших своїх побратимів, хто взяли участь у забігах, також вперше подолала дистанцію 5000 метрів. І хоча дівчина зірок з неба у підсумковому протоколі не хапала, взагалі залишилася задоволена тим, що фінішувала.
Взагалі це моя перша дистанція в 5 кілометрів, і я очікувала, що буде набагато важче бігати, але нам повезло із погодою, ось, і якось, в принципі, легко було бігти, така атмосфера, тому, в принципі, легко.
Бронзовим призером на 5-кілометрівці стала Ірина Ткачук, яка 6 секунд поступилася срібній призерці Ользі Грідіній, а та у свою чергу всього 4 програла переможниці Наталії Фастовій. Щільність результатів дівчат красномовно свідчить про високий та інтенсивний рівень боротьби на дистанції.
Бежалось хорошо, да, до последнего, честно говоря, думала, что не буду первая, но тренера в меня верили. Я тренируюсь вообще на полторашку, 800, то есть есть сильная сторона в спринте, вот, тренера ударяют этому времени, и благодаря нему тренерша закричала на 200 метров, поверила в меня, и вот получилось девочку обогнать. Вот. Рада, что с Днепра, что выиграла так, Днепр, так скажем, самый сильный, <laughs> что все получилось.
Загалом того дня стадіон «Олімпійські резерви» був схожим на мурашник або на якийсь надзавантажений міжнародний аеропорт, де немов літаки у повітря на доріжках безупинно стартували учасники забігів на різні дистанції. Окрім цього, в режимі онлайн у період з 17 по 24 вересня учасники мають пробігти марафон та напівмарафон 10 кілометрів або 5 у будь-якому регіоні чи місті світу, записати свій біг на першому ліпшому зручному застосунку та заповнити форму результатів. Переможці і призери, які стартували у Дніпрі, були удостоєні медалей, дипломів та купи нагород, подарунків і призів від гостинних організаторів марафону, якими спільно вкотре виступили громадська організація «Стар Дніпро» та департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.